Всім привіт! Хочу зазняти огляд такого мототрактора саморобного, повноприводного. Всі, хто є підписаний на каналі, бачив відео до цього часу. У мене був мототрактор Fighter. Це був китайський одномостовий мототрактор, який робив роботу до того часу, доки не почала грати мозги коробка. Реально, коробка ремонтувалася два рази. Він був одномостовий, так, ну, на ньому працювалося, ну, але порівняти з цим це небо і земля. Тоді було прийнято рішення продати той мототрактор Fighter. Відпрацював я на ньому 3 роки. І було вирішено збирати саморобний мототракторець. Ось такий получився у мене мототрактор. На мототракторі стоїть двигун китайський 16 кінських сил 11.2.0. Так само стоїть від автомобіля Москвич додатковий генератор. За основу, за трансмісію було взято мости від автомобіля УАЗ. Також була встановлена коробка від автомобіля УАЗ і роздатка від автомобіля УАЗ. Мости були вкорочені під колію 1,10 м. Чому під 1,10 м? Так як в мене на попередньому мототракторі стояла колія 1,10 м і все навісне було зроблено під колію 1,10 м. І ще за рахунок того, що якщо колія 1,10 м, то на УАЗівський передній міст підходять дві коротких полуосі, тобто їх не треба різати, вкорочувати. Ну, а якщо піввісь не вкорочена, значить вона є міцніша. Капот на мототракторі був поставлений так само з мототрактора, це оригінальний його капот. Були встановлені додаткові фари. Двигун був розвернутий на поперек. Така передача. Також УАЗівське сцеплення. На сцеплення було поставлено шків і ремнями передача йде від двигуна.
Задні крила також встановлені з китайського мототрактора. Задні фонарі є такі встановлені з поворотами. Це від китайського мототрактора Шифенга 240 діодні. Додатково стоїть LED-фара. Сидіння було встановлене від автомобіля Volkswagen T4 двохмісне, але разом було ще на початку був поставив зі спинкою, але так як спинка висока дуже і тяжко орати, щоб дивитися назад, тому було прийнято рішення зняти спинку і поставити від якогось кавзика від автобуса. Додатково поставили отакий ящик під інструменти. Також зробили трьохточкову навіску. Навіска є стандартна, це є типу крючкова, вона є куплена, її трошки переробили. Ті бокові тяги, вони є видовжені. Так як вже навіска перероблялася, так само центральний вінт є видовжений, бо його бракувало. Колеса стоять 15-ки, радіусом 15. Так само встановлені були колеса такі ялинкою, тому що в мене до цього були колеса рідні уазівські стояли, але так як вони трохи на оранку не підходять, бо вони буксують, тому найкращий варіант на них ставити на такі мототракторці саморобні 16, ну, але так як виходили з чим дешевшого варіанту, бо тому що були диски, і вже під ті диски було поставлено 15 шини. Стоїть стандартна приборна панель, як на китайському. Цей датчик — це є датчик тиску масла китайський. Датчик мотогодин так само його рідний. Тут вже стоїть інакший датчик температури, тому що він рідний, його довго не попрацював. Так само стоїть амперметр. Так само встановили китайський розподільник, він є двохсекційний. Це є перша секція, яка має плаваюча, а друга секція тільки має опускання і підйом. Датчик, стоїть бак на масло на гідравліку. Гідроциліндр так само стоїть з китайського трактора.
Була замінена вихлопна труба, бо чомусь в попередньому мототракторі та оригінальна китайська труба постійно відлітала, то поставили з автомобіля в ВАЗ-2101 резонатор, і ну, вже скільки, 2 роки він працює. Ну і що, тепер будете питатися, скільки такий коштує. Коштує такий трактор, якщо врахувати роботу майстра і купити всі запчастини повністю. Це матеріал на раму, це мости, роздатка, коробка, двигун, гідравліка, шланги повністю, ну і колеса. Ну, виходить він орієнтовно зараз на теперішній час десь до 3000 доларів. Ну, так само мені казали, для чого складати за 3000 тракторець, можна купити Т-25. Ні. Т-25, ну, може і непоганий трактор, я на ньому, але нас, так як у нас дуже тяжкі ґрунти, і нам потрібно тракторець такий, щоб мав передок, тому що інакше тут ніяк. Працюю я з навісним обладнанням. Це двокорпусний плуг 2 по 20, він тягне без проблем. Культиватор 1,20 м, 5 лап, плюс на культиваторі стоїть борона. Підгортаю картоплю трьома підгортачами. Тобто без проблем. Бо борона, зимою так само сніг відгортаю, є зроблена лопата відвал. Тягнув я ним, в мене прицеп має 1,20 м на 2,40 м, одноосний. Тяну я спокійно ним тонну 700 пробував піску без проблем. Тобто ні дим двигун не пускає, ну і хватає йому і потужності. Ще забув сказати, рульова тут стоїть від газона 53-го, бо УАЗівська так якби вийшло трошки мені не так, як хотілося, але тому мусив УАЗівську продати, купити на то місце, поставити газонівську. Ну, а хто схоче, може має якісь матеріали, мости, схоче збирати такого тракторця. Якщо потрібно майстра, я вам номер скину, скину ссылку на його канал.
Ну і номер телефону, подзвоните, домовитися, тому що це є оптимальний варіант тракторця, який дійсно працює. Це не є мототрактор, якому коробка розлітається за рік-два. Це тракторець, який працює і не один рік, вже не один такий трактор був зібраний. І є вже навіть такий трактор зібраний, який відпрацював 5 років і без ніяких проблем. Ну, таке дрібний ремонт, це навіть не рахується, тому що дійсно трактор за сезон намотує поза 100 мотогодин, може і більше, навіть точно не знаю. Але вони ходять і ходять нормально і довго. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписки. Всім гарного дня. Слава Україні!